Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати кетчуп із кабачків. В минулому році я вже знімала відео, але тут є секретний інгредієнт. Для цього нам потрібно 4 кг очищених кабачків, 400 г буряків, 800 г цибулі, 100 г часнику, приправи, коріандр, паприка, кориця, перець мелений, томатна паста, оцет, лаврушка, духмяний, цукор та сіль. І так розпочинаємо. Очищуємо кабачки. Я знімала шкірку, додаємо сіль, бурячок, сирий, кубиками нарізала, та покришену цибульку. Все перемішую та залишаю на 1,5-2 годинки, нехай пусте сік. Ось ми бачимо, який сік випустило. І будемо ставити на вогонь і тушкувати 1,5 години під закритою кришкою, час від часу помішуючи. Далі я взяла блендер ручний і отак пробила нашу масу повністю гарненько до однорідності. Потім додаємо цукор, часничок. Ну, тут можна було б його відразу натерти на тертушці, не сообразила. Вам раджу. Лавровий лист та перець горошком. Та додаємо оцет. Не забуваємо про наші приправи. Їх ми кладемо всі по одній чайній ложці. Наступний раз, коли я робила цей рецепт, то лавровий лист я вже брала мелений. І додаємо томатну пасту. Всю баночку. Ретельненько все перемішали та поставили кипіти ще на 20 хвилин. Ось така чудова маса в нас вийшла. Виймаємо лавровий лист. Ось чому я радила його краще брати мелений. Та знову пробиваємо блендером, тому що там у мене є чесничок та перець горошком, і воно його все до однорідності переб'є. І все, можна розложувати по стерильних баночках, наливати та консервувати.
Ось така смакота виходить. Діти дуже її полюбляють, домашній кетчуп. До речі, щодо буряка, то смак його взагалі не відчувається. А так, я рекомендую. Пробуйте, готуйте, коментуйте. Виходить 9 штук півлітрових баночок. На другий день я знову закривала цей кетчуп, бо мені було мало. І відразу я його весь на м'ясорубку перекрутила, на кубики не кришила. Тому робіть так, як бажаєте ви за потрібне. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Па-па! Смачного!